Вас вітає Дніпрорудненський індустріальний фаховий коледж і я, директор коледжу Новік Наталія Вікторівна. Сьогодні ми проводимо День відкритих дверей в незвичному форматі, але до онлайн-спілкування ми вже з вами звикли, тому запрошуємо всіх вас до перегляду нашої сьогоднішньої презентації. Ми запрошуємо на денну та заочну форму навчання на 2023-2024 навчальний рік. Спочатку я доведу до вас, на які спеціальності запрошує Дніпрорудненський індустріальний фаховий коледж і чим все ж таки може вас зацікавити наш заклад освіти. Так от, в цьому році Запорізька обласна рада надала нам регіональне замовлення на всі спеціальності на базі 9 і 11 класу за денною формою навчання. І так, наші спеціальності. Спеціальність гірництво. За бюджетним навчанням стипендія складає ординарна 1930 гривень і підвищена 2809 гривень. За цією спеціальністю ми запрошуємо на освітньо-професійні програми експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв, підземна розробка корисних копалин і шахтне і підземне будівництво. Це спеціальності гірничого напрямку для роботи випускників на шахтах, кар'єрах, рудниках добувної промисловості. Наступна спеціальність 133 галузеве машинобудування. Також бюджетне навчання на базі 9 та 11 класу, стипендія також підвищена у порівнянні з іншими спеціальностями, тому що спеціальності гірництва, машинобудування відносяться до спеціальності з особливою підтримкою держави. Стипендія складає 1930 гривень ординарна і 2809 гривень підвищена для тих, хто навчається без оцінок добре за п'ятибальною шкалою і на оцінки 10 і вище за 12-бальною шкалою. Освітньо-професійні програми цієї спеціальності: технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях, і спеціальність, яка вивчає більш досконало комп'ютерні технології, це комп'ютерні технології машинобудування, це такий симбіоз комп'ютерних технологій і інженерної направленості. Далі, спеціальність 192 будівництво та цивільна інженерія. Спеціальність також бюджетного навчання, тобто безкоштовно, з отриманням стипендії від 1510 гривень до 2198 гривень. Освітньо-професійні програми, на які ми запрошуємо, це будівництво та експлуатація будівель та споруд і опорядження будівель і споруд і будівельний дизайн. Спеціальність, освітньо-професійні програми досить схожі собою, але у другій освітньо-професійній програмі більш наголос буде ставитися на дизайнерство. Наступна спеціальність 076 підприємництво та торгівля. Також спеціальність бюджетна з цього року, бюджетна тільки для 11-класників, і стипендія складає 1510-2198 гривень. Випускаються економісти широкого спектру, такого, які можуть працювати на любих підприємствах, незалежно від форми власності, підпорядкування, як в банківських установах, так і на виробничих підприємствах, тобто вивчають тут все. І, в принципі, спеціальність дуже цікава, особливо для дівчат. І так, чому наші студенти обирають навчання у коледжі? Ну, по-перше, що так же, як і школи, ми надаємо свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти для тих, хто вступає до нас на навчання на базі 9 класу. Ви отримуєте свідоцтво, як і школярі, і маєте право за цим свідоцтвом вступати до закладів вищої освіти, якщо ви не побажаєте продовжити навчання в нашому закладі освіти, змінити свою траєкторію навчання. Тобто свідоцтво раз. Ну і я хочу ще сказати, що в порівнянні зі школами свідоцтво отримуєте ви, і якщо навчаєтесь на гарні оцінки, то отримуєте ще й стипендію 2 роки, а це вже досить таки привабливо. Далі, ми надаємо свідоцтво про присвоєння робітничої кваліфікації.
На випуску вас чекає диплом фахового молодшого бакалавра, який вам надає широкі можливості для роботи на підприємствах і для продовження навчання в закладах вищої освіти. Це і кар'єрне зростання. Далі, це і можливість вступу до закладів вищої освіти без ЗНО або національного мультитесту. Це і вступ до університетів на скорочений термін навчання, на другий або третій курс, і протягом 2-3 років ви ступінь бакалавра. Далі, це і комп'ютеризація навчального процесу. На виході з коледжу ви набудете навичок і комп'ютерної графіки, будете володіти різними комп'ютерними програмами, будете мати досвід студентського життя. Ну і врешті-решт ви зможете отакі от креслення, такі от конструкторські креслення виконувати самостійно. Далі. Ми активно використовуємо елементи дистанційного навчання в повсякденному, нормальному житті. І зараз ми навчаємо наших студентів онлайн. Далі. Дуже цікаве у нас студентське життя. Наші студенти беруть участь і в інтелектуальних змаганнях, і в предметних тижнях проводяться майстер-класи, різні навчання, як з пожежної безпеки. Наші студенти беруть участь в спортивних змаганнях. Це досить популярне у нас таке наприкінці навчального року. Всі студенти виходять на берег водосховища і беруть участь в спортивно-масовому заході «День здоров'я». Далі. Всім жителям нашого міста Дніпрорудного і нашого регіону добре знайомі наші КВНщики, клуб веселих і кмітливих. Неодноразово перемагали в студентській весні. Наші студенти Проявляють кмітливість, винахідливість, вони веселі, вони креативні. Тобто, якщо ви оберете наш заклад освіти, то вас чекає веселе студентське життя, яке ви будете пам'ятати протягом всього свого а, життя. Далі, щодо практик. Практики у нас проводяться протягом всіх років навчання. Розпочинаються вони з практик у навчальних майстернях, на гірничому полігоні, якщо ви обираєте гірничу професію. Далі, і далі на старших курсах проводяться ознайомчі практики, практики виробничі, технологічні вже на підприємствах міста, нашого регіону і за кордоном. Так от, запрошуємо на навчання на базі 9 та 11 класів, на означені спеціальності, про які я вам вже розказала. Тут вони перелічені всі спеціальності освітньо-професійні програми. Далі, і декілька слів ще хочу сказати про особливості вступу, про дати, на які слід звернути увагу. І так, розпочинаємо календар абітурієнта. Значить, вступна кампанія 2023 року. На базі 9 класів ми приймаємо на бюджет на основі заяви, поданої в електронному кабінеті або в паперовому вигляді для визначеного кола осіб, мотиваційного листа і усної співбесіди. Якщо ви вступаєте на контракт, то це тільки заява і мотиваційний лист. Також на базі 11 класів або повної загальної середньої освіти, якщо вступник претендує на бюджет, він подає заяву в електронному вигляді, далі мотиваційний лист і проходить усну співбесіду або подає сертифікати ЗНО або національного мультитеста. У різних комбінаціях приймаються сертифікати за 4 роки. Також ми ведемо прийом на базі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник, молодший спеціаліст і ступеню бакалавра і магістра. Тобто можна змінити свою траєкторію всім, хто вже отримував будь-яку освіту. До того ж, я хочу звернути вашу увагу, що приймаються на навчання абітурієнти без вікових обмежень, тобто не тільки випускники цього року, а й минулих років. Тобто всі, хто хочуть отримати освіту, ми можемо прийняти на навчання як на денну форму, так і на заочну форму. Наголошую на тому, що дорослі абітурієнти також можуть навчатися за денною формою.
Далі. На базі 9 класів прийом заяв та документів розпочинається 30 червня і закінчується 13 липня. Всього лише 2 тижні, але консультаційний пункт в режимі і в очному режимі починає працювати з 1 червня і можна звернутися до нас у місті Запоріжжі за адресою вулиця Незалежної України, 43, 8 кабінет. Далі проведення співбесід буде проходити з 14 по 22 липня і додатковий прийом документів на контракт з можливим переведенням на бюджетну форму навчання за наявності бюджетних місць буде впроваджуватись до 18 листопада. На базі 11 класів на денну форму навчання реєстрація електронних кабінетів розпочнеться з 3 липня. Прийом заяв та документів для осіб, які вступають на основі співбесіди, з 10 липня по 31 липня. Прийом заяв та документів для осіб, які вступають на основі незалежного оцінювання, з 10 липня по 9 серпня. Проведення співбесід з 1 по 9 серпня і додатковий прийом документів до 18 листопада. На базі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник для випускників закладів ПТНЗ профтехосвіти на денну форму навчання реєстрація електронних кабінетів розпочнеться з 3 липня, прийом заяв з 10 липня по 9 серпня, умови вступу, мотиваційний лист. Далі, на базі 11 класів на заочну форму навчання також з реєстрацією електронних кабінетів розпочнеться 3 липня. Прийом заяв буде тривати до 8 вересня з умовами вступу, мотиваційний лист без співбесід і без екзаменів. Далі, також можете ознайомитися із умовами вступу для кваліфікованих робітників, молодших спеціалістів, бакалаврів і магістрів на заочну форму навчання. Прийом заяв з 27 вересня по 20 жовтня за умови надання мотиваційного листу і заяви. Перелік документів при поданні заяви у паперовій формі абітурієнт пред'являє копію документа, що посвідчує особу, копію військово-облікового документа, копію документа про освіту, копію сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання і кольорові фотокартки розміром 3 на 4 сантиметри. Якщо ви подаєте заяву в електронному вигляді через електронний кабінет, то документи, які будуть необхідні, ви повинні будете завантажити в електронний кабінет або занести Документів про освіту, паспортні дані і так далі. Далі. Через електронний кабінет вступник буде зазначати такі дані: адресу електронної пошти, тобто вам необхідно буде завести електронну пошту, якщо її у вас ще немає. Далі. Пароль для входу до особистого електронного кабінету, серію та номер документу про освіту, тільки серію та номер, завантажувати нічого не потрібно буде, тому ви можете не хвилюватися, а затребувати у закладу освіти, який ви закінчуєте, серію, номер документу про освіту, номер, пін-код та рік отримання сертифіката ЗНО або НМТ, якщо ви вступаєте на основі сертифікатів, тип та номер документу, що посвідчує особу, або ідентифікаційний код у разі відсутності сертифіката ЗНО або паспорту з тих чи інших причин. Реквізити документів, що засвідчують підстави для спеціальних умов участі у вступній кампанії, тобто спеціальні умови, є цілий перелік у умовах вступу до закладів освіти нашого рівня, з якими ви можете ознайомитись на сайті коледжу, сайт коледжу dic.com.ua. Виглядає наш сайт таким чином. На сайті ведеться відповідний розділ, який називається «Вступнику». Тут є і перелік спеціальностей, перелік необхідних документів, і все про вступні іспити, і правила прийому, з якими ви можете ознайомитись і пройти пробне тестування, і ознайомитись з програмами співбесід, обсягами регіонального замовлення і ознайомитись, врешті-решт, з наказами про зарахування на навчання. Ми в соціальних мережах вітаємо вас в Інстаграм, на Фейсбуці і є у нас власний канал на Ютубі. Чекаємо на вас, Дніпрорудненський індустріальний фаховий коледж. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, ви можете звертатись до нас за цими телефонами, ознайомитись з додатковою інформацією на нашому сайті або звернутися до нас за електронною поштою. Всього вам найкращого!